Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $15 дитячий одяг першого сорту. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши зараз дитячий одяг міксований першого сорту під кодом 718, ви ще й додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Під час відеоогляду ми демонструємо вам лише загальну наповненість даної позиції. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, спіднички, сукні, сарафанчики, одяг для новонароджених, лосіни, бріджики, штани трикотажні, штанці джинсові. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Такі от спортивні футболочки. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Як бачите, в даній позиції зустрічаються також і спортивний одяг, спортивні шортики, штанці, різноманітна кольорова гама йде. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Бачите, йдуть різні модельки, різні розміри. І сукні, і сарафанчики, і джинсики трапляються. Спіднички ось такі цікавенькі. Позиція дуже хороша і тим паче за такою низькою вигідною ціною. Ціна мішка вагою 25 кг становить лише $25. Дитячий одяг іде першого сорту в хорошому стані. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою.
Шапочки. Будьте першими, хто здійснить замовлення. Дитячий одяг іде першого сорту, міксований в хорошому стані зі знижкою в $15. З урахуванням знижки вартість мішечка становить лише $25. Як бачите, іде різноманітна кольорова гама в даній позиції. Достатня кількість і яскравих моделей, і шортики ось такі, одяг для новонароджених, штанці. Вибирайте для себе на будь-який смак. Мішечок іде вагою 25 кг. З вами була текстильна група Kawlatex.